Скільки коштує один день в Запоріжжі?
Ранок.
Ранок почався дуже чудово, бо хлопець запропонував поснідати в ресторані. Тож беремо собак та вирушаємо.
Тож. Взагалі.
Взагалі-то ми хотіли поснідати там, але Лідки ще немає. Тож забираємо нашу їжу та снідаємо.
Тож.
Мій сніданок коштував двісті сорок гривень, хлопця двісті п'ятнадцять.
Мо. А
Не знаю, чому він захотів суп. Після чого я швидко фарбуюсь та збираємось.
Після. Ми
Поїхали в Ашан, щоб просто подивитися, але, як завжди, нам щось потрібно. Під нами я маю на увазі себе.
підно. Б.
Взяла мільйонну чашечку, сковорідку та трішки смаколиків для собак.
Але
Але поки ми дійшли до Епіцентра, вже зголоднішали.
пообід.
Пообідали прям там, і вийшло це на чотириста п'ятнадцять гривень. З продуктів додому нам майже нічого не потрібно, але беремо напої.
Із
Після чого я згадала, що мені терміново потрібен торшер.
пої.
Ну і заодно ми захотіли оновити свої подушки.
Шер.
До речі, не знала цієї інформації, але оновлювати їх потрібно раз на рік.
Ки. Ви.
Визначитись ми не могли і беремо три. Ось загальна сума чеку із Юску.
Ось. Ку.
Потім ми зайшли за дрібницями в Єву, а потім заїхали на пошту за моїм костюмом та жакетом.
Том.
Обрала ось таки на весну за дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень. Взагалі не кашлатиться і сідає просто ідеально.
Гривень.
Мені здається, за таку ціну це просто знахідка.
Но. І взяла.
Взяла собі шерстяний жакет за тисячу шістсот сорок дев'ять гривень.
І вийшла.
Вийшла ось така загальна сума. Я вважаю, що це небагато, тим паче ми купили багато чого для дому.
Ма.